Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька сьме зась у Новій Панонії, у Новоселиці, де я пробую а, строїти <laughs> якусь алюзію на русинське село у Майнкрафтови. І нынька мы будеме строїти... Што? Нынька мы будеме строїти стайню. Но, кідь сьте никали мої стрімы, та можете спознавати сю хыжу позад мене. Туйкы у контекстови сеї хыжі якраз чинили сьме гиндика ззаду стайню тай чурь, айбо нынька хочеме учинити тот хлів, авадь стайню окреме від хыжі і маленько ліпшу, ги видите туй. Пойте, побзираєме на тото місто, де то буде. Но, я си так подумав, ож буде парадне місто туй усього газды зад хыжі, попуд смереков, туйкы вирівняв им піцицько міста якраз на нашу стайню. А, побзирайме, які нам треба буде на тото ресурсы. Я си так подумав, ож сам хлів я вчиню із тиглы, камінь нам треба буде на, на фундамент, і смереку нам треба буде на стріху, ну і плюс е, будуть дубові кимакы на шелияку декорацію. Сесе не повний іспис, но сесе основа, без якої не будеме годні йти далі. Ну та що, раз би парувало покласти е, фундамент. Ото у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. І кідь рахувати, що все буде стіна, та й все буде стіна, то у нас будуть лише чотири блоки, з котрими ми, ми можемо нарабляти у глибину. Ото немного, ото доста тісно. Може, даже пожертвуємо частину всього города. Айно, пожертвуємо єдним, <laughs> єдну грядку пожертвуємо ради того, аби стайня визирала маленько ліпше. Айбо, то вже треба йти спати та продовжимо завтра. Ну та один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кідь сім блоків сяк буде глибока, та п'ять блоків у нас буде ефективного міста, де можемо наробляти, бо і сесе буде стіна, і сесе буде стіна. Ну, далі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, і дванадцять блоків буде широка. Щось плюс-мінус сякое на фундамент. Так, я так думав, мені тут сесі булі домак не паруть. Я се геть заберу, а пересажу їх у друге місто. Бо тут має корова заходити, та в мене хіба гентами ззаду щось іще буде. Ну, треба нам собі розділити, де буде стайня, де буде чурь. Чурь годен бути менший, то вчинимо сяк, ож чотири блоки буде у нас чурь, а, а п'ять блоків у нас буде уже сама стайня. Далі, у чурьові падимент годні сме вчинити таку із каміння. Нам тут не принципово.
А у стайни, а, а у стайни раз покладеме падимент е, із смерекових дощок, а вже далі будемо тото піціцько апгрейдити, я вам пак укажу, як та й нащо. Айбо раз лишиме сяк, раз підемо тягнути стіни. Но, стіни хотів им чинити із тигли. Треба нам буде хоч чотири блоки у висоту. Тут у нас будуть двері. Раз я каркас учинив, але ацякий, ож у мене туйка буде чурь, лишив им три блоки у висоту, туйка у мене буде стайня, лишив им лише два блоки у висоту. Раз им не чинив ніякі возори, раз наметав им сугубо каркас, а далі вже будемо никати по факту. Но, хибить нам туйка ще перестінок поміж самою стайню та чурьом. І туй у нас точно буде одна ямка, пак об'ясню на що. Треба би нам туй покласти гарадичів, бо ми могли супокійно заходити як у чурь, так до стайні. Далі, стайня у нас буде мати е, подає, подаякое планування. Значить, туйка у нас буде корова. У корови мають бути яслі і, е, і вода, бо й напоїти. А з цього бока буде у нас оцарок на свині, а понад оцарком на свині я попробую учинити таку місность, у котрій у нас жили кури. Ну а туйка руно посередині буде у нас, видав, куди вимітуватися гній. Туйка у нас буде оцарок на свині, а туйка маємо е, жолоб, по котрому буде гиби стікати е, муст, що теж є дуже важно. Даже не так, ми то ще і з другого бока вилишимо, ну, бо там була то та ямка. А то буде ацяк. А туйка, значить, буде гноїще. Туйка, значить, буде гноїще. Ну, йдімте поникаємо це. Ай, ну видите, там у нас ямка, та туди у нас буде тече муст. Все правильно, все так і має бути. Ну, продовжуємо наше декорування. Туйка ще видав, не похибіло б вчинити один вузірчик, убося було худобі видко. Значить, у сей момент могли би ся ще задумати над стріхою. Я собі так думав, що я вчиню єдноскатну стріху, яку я теж часто видів на стайнях, де у нас буде сесе май високим боком, а то-то май низьким. Значить, оби то-то файно вчинити, та треба нам буде туйка ще хоч два, два або три блоки тигли докласти.
І так будеме у того бока скошувати, може даже сись єден ще в кінці забереме, дораз побзираєме. Як будеме чинити стріху, мені ся видить, туй буде файно упалити єдно смерековоє селемено ацяк. І вже, базуючи ся на ньому, туту стріху чинити. А сесе класна ідея, мы туды можеме сякых веречи три. Мы туды сякых можеме веречи три. Єдно туй, єдно туй, а єдно там зверху. Но, парада, сесе добра думка, сесе добра думка. Добрый раночко, ґаздівство, добрый раночко, ґаздівство. Значить, основа нашої єдно-, єдноскатної стріхы буде приблизно сяка. Тепер поміж сим треба нам а, при помочі вшелиякых прозорів та й ґарадич, та й напівблоків учинити просто такый плавный спад. Попробуєме вихосновати магію монтажу. Та-да! Ну што, мені ся видить, ож магія едітованя фунґує парадно, нє? <laughs> Мож было сю стріху учинити і не сяк, може було учинити маленько май ліпше, айбо сяк тоже файно. Но, кідь вам інтересно, ба як я сюды выліз, та розкажу вам єдну фіґлю із свого дітвацтва. А, у нас біля хыжі была така величезна бочка, цистерна даже скорше, і мы вылізали із Славом, із сусідом моїм, лиш не кажіть нікому, мы вылізали ацяк по городині, там де винниця, вылізали сьме по винниці, та заскакували сьме на туту бочку, а з тої бочкы заскакували сьме на нашу дровітню, на стріху. Гопа, ацяк. <laughs> Там могли сьме бігати по дроварни. Се доста было небезпечно, насправді, тепер си як думав, та страх ня бере. Были сьме дома як мал- малі дітвакы. Но, ідеме, побзираєме, як у нас то вийшло. Но, мож казати, ож визират даже доста непіло. Тепер би не похибіло починити двері, возори та й якоєсь мінімальне уднушнє декорованя. Но, добрий раночко, із дверима вже визират намного май серйозно. Мусиме тут додержуватися такої концепції, ож двері у стайню будуть піціцькі, а двері у чурь мають бути май великі. І се споза того, ож у чурь муситься заносити сіно. І тото сіно пак дається їсти сюди корові. Туй, між іншим, можемо покласти ацякий, ацяку закривачку. Но, а тепер я би хотів уже у самій стайні е, начинити якісь порядки. Значить, за первое, туй, де у нас буде корова, та корові треба мати яслі. Яслі ми можемо учинити, хуснувши ацяк. Яслі ми можемо вчинити ацяк, хуснувши е, туті ґарадичі.
Дале. Мож казати, наші яслі готові. Туй може собі бути корова, туй вона може бути за сесе прив'язана, і туйка вона буде гиби їсти сіно, так? Добрі. І туйка може ще покласти корові пити води. Мені ся видить паранно. Ну, мені ся видить, сяк буде паранно. Вода, яслі, а там з чуря можна намітувати корові їсти. Дале, треба оцарок свиням. І сі дощки раз видав знімаємо, а покладемо там півблоки, аби воно було чуть-чуть ниже. А можете ся позвідати, ба на що й се треба, сугубо споза того, бо ви ці свині не вискакували. Се вам треба лише в Майнкрафтові, по справдішній стайни сяк робити, ясне діло, не будете. І ацяк прозорами можемо, можемо загородити. Ну, та й маємо порядок. Маємо туй оцарок на свині, туйка буде прив'язана корова, та й наша стайня почти, почти готова. Айбо гонни сте ся позвідати, Мигалю, а ба нащо тобі то та гинде ямка? Ну, а то то я вам дораз укажу. Сяк було і у нас у Кушниці, у нашій стайні, ож у нас була корова, був оцарок на свині, а над свиньми держали сьме у літі кури. Значить, туйки у нас із, із сітки, з дощок була збита горі така конструкція, у котрій жили кури у зимі, бо їм там було тепло, бо корова та й свині надишуть, та надишуть, та доста тепло у стайні в зимі. Та зато мали сьме там таку а, інтересну структуру, котру зараз попробую і я построїти. Я ще не робив, кажу, я лише тепер буду пробувати то вчинити. А, я собі на то вибрав дубові пролази, як якийсь такий основний елемент. Будемо никати, як то ся получить. Сяк, сяк. Ну, значить, учинимо курям сяку платформу, і туйки може ще обгородити сяк. Ай, не застало ми прозорів. Ну, значить, за задумкою, кури звон будуть мати туйки такий, таку якусь невелику літру. Я ще придумав, як вона буде визирати, і вони гиби будуть заскакувати сюди, і вони туй над, над свиньми будуть собі тусуватися. Мені ся видить, доста класно має бути. Хоба. Ну, а ізуну, ізуну то то визират ацяк. Значить, туй дулю свині, туй корова, туй кури. Воно лиш визират, ож їм туй тісно, айбо посправді їм сяк було дуже тепло, та зато й се дуже великий плюс. Так, є у мене одна задумка, як я можу чинити а, путик.
О, фунґує! Хо-хо-хо-хо-хо! Вау! Никайте, я, я вчинив курям ґарадичі. Я вчинив курям ґарадичі такі, знаєте, што вилізати. Оп, оп. І мож туды до хижкы. Капець, класно. Так, треба їм лиш тепер закривачку вчинити, а щоб ся воно могло гибы закривати. Вау! Никайте! Никайте! Яка парада! Туды куры годні залізати, туды куры годні залізати. Най, най выскочу кудись на высоке місто, бы міг поникати. Но, никайте, яка парадна у нас вышла стайня. Там у нас чурь, туй у нас стайня, туй куры заходять. Мені ся видить, но дуже, дуже ефективно. І я горжуся. <laughs> Мені ся дуже полюбив, полюбила ся ґарадичка. Я не знав, ци воно файно зафунґує, бо я не хотів якісь великі повні блокы туй класти, аби на них, аби на них штреку вести. І дуже круто, што воно ся на, на сих на пролазах воно держати. Та туйка в нас потач одну у стайни. Вау, круто! Ну та што, наша стайня повністю готова. Ви лиш побзерайте на сю параду. Є у нас ефективний, файний чурь, де у нас є сіно. Ми сіно сюди замітуємо корові. Корова у нас туй має бути прив'язана, вона собі буде їсти сіно, гам-гам-гам із цих ясель, далі буде пити водичку, сьорб, сьорб, сьорб. Далі туй у нас будуть цики казати хрю, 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 вшитко, що вони серуть, буде сюди стікати <laughs> на гноїще. А туй у нас будуть ізверху кури, кури будуть казати пак, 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 пак. А далі будуть виходити вон, коли вже буде май тепло, посів, посів, е, таки, по сим таким гарадичкам. Коротше, ну дуже паранно. Така вийшла файна у нас стайня, такий хлівище найся не приказує. Вау, я просто не знав, слів не є. Все це можна було ще май задекорувати, направду, айбо мінімальний, мінімальний якийсь набор у вас уже є, ви вже знаєте, як із цим, а, як із цим мож робити далі. Ну, та що, на низько туди видав буде конець. Красно дякую всім, хто никав. Майтеся!